Шокуюча насправді інформація, друзі, тому що нам зараз народна депутатка України розкаже, як і яким чином просто в шалених масштабах розкрадаються і розтягуються бюджети на територіях, які зараз знаходяться в зоні бойових дій, або навіть є окупованими. Бо якщо ви не знали, то навіть в того самого Маріуполя до сьогоднішнього дня є і керівництво своє, люди, які отримують заробітні плати, і в самого Маріуполя є також свої бюджети, як і у всіх інших територіальних громад, які знаходяться або в окупації, або майже окуповані, або знаходяться в зоні бойових дій, і люди там вже не живуть. Бюджети виділяються, <clears throat> але людей там немає, тому і немає куди ці кошти витрачати. Тож, як думають наші чиновники, можна ці кошти просто класти собі в кишеню. Давайте зараз це подивимось. Як на мене, це просто є злочин, за який ці чиновники мають сидіти у в'язниці і сидіти з конфіскацією всього майна, яке в них є. Але давайте зараз послухаємо нардепку і зробите свої висновки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і починаємо.
Зараз багато, я з великим здивуванням з'ясувала для себе, що багато громад, не лише прифронтових, а й тилових громад, малюють собі такі захмарні заробітні плати, голови громад, апарати, що навіть народним депутатам не снилося. От, ну, якщо
Про які цифри йдеться, пані Юлія, якщо пам'ятаєте?
про 130-160 тисяч на місяць. Ну, для порівняння, от у мене зарплата 42 тисячі, плюс за очолювання підкомітету.
Уявіть собі просто цю ганьбу. Це просто ганьба, по-другому не скажеш. В нас є прифронтові громади, мешканці яких стали фактично внутрішньо переміщеними особами. І замість того, щоб допомагати своїм громадянам, так, які в цих громадах жили і зараз були змушені переїхати в якісь інші регіони, вони ці кошти просто записують собі в зарплати, в премії, набирають собі помічників, їм записують зарплати, премії, це все потім списують і кладуть собі в кишеню. А чим у нас, я вибачаюсь, займаються наші правоохоронці? Всі. Куди? Як це взагалі? Чому в нас немає закону про обмеження? Чому в нас немає закону про використання бюджетів з громад, які вже окуповані, так, або з громад, які там вже майже окуповані, або знаходяться в прифронтових регіонах, де люди не живуть? Чому в нас ці кошти не спрямовані до фонду, який там би допомагав внутрішньо переміщеним особам?
Яке мають право ці керівники красти гроші, які їм не належать? Красти законно, як ми бачимо, виписувати собі великі зарплати. Де обмеження? Чому їх не звільняють? Мене це точно так само, мене дуже сильно дивує, коли в нас, виявляється, є ще до сьогоднішнього дня такі посади, як керівник Донецького аеропорту або там мер Маріуполя. Який нахрен мер Маріуполя? Маріуполь повністю окуповане місто. А там туди ще й виділяють якісь кошти. Як це? Це ні в яку логіку взагалі не кладеться. І всі якби це слухають і сприймають це, ніби це нормальні речі. Як може бути на сьогоднішній день, що місто, яке окуповане від початку повномасштабного вторгнення, має свої бюджети і якось ними навіть розпоряджається? Яке вони мають на це право? Чому ці кошти не використати на допомогу маріупольцям, які проживають по всій території України? Як це? А потім нам будуть розказувати, що в нас немає грошей. Правильно? І треба вертатись в Україну, всім вертатись в Україну, щоб піднімати економіку. Яку? Щоб що? Щоб далі от були просто ще вищі зарплати в сільських голів по 150 тисяч гривень на місяць. Ну, жодна адекватна людина в цей абсурд просто не повернеться. Немає з цього сенсу.
Ще 8, тобто десь 52 тисячі грязними, да? З податками.
А там 130 – це очільник територіальної громади чи яку громаду?
Очільники, да, заступники, да. Бо вони мають безпосередній доступ до тих бюджетів, які їм виділяються або з ОВА, або з громади, або у вигляді дотацій, якщо це прифронтові території. І зараз, якщо це громада на прифронтових територіях, у неї немає видатків у вигляді шкіл, лікарень, тому що це не працює, ну, школи дистанційно працюють. Да? Багато видатків немає через те, що на окупованих територіях залишилося багато майна. І утворюється, акумулюється певна сума коштів, які вони можуть витрачати на власні потреби фактично без контролю.
Тут якось ми
Більше відео дивіться на
Отака от ситуація. Ну і ви ж розумієте, що якби хтось хотів, щоб ці кошти справді були спрямовані на потреби для підтримки внутрішньо переміщених осіб і взагалі на якусь підтримку своїх громадян, це би вже було зроблено. І бачимо, що в нас нікчемний закон про НАБУ Верховна Рада може проголосувати від створення до опублікування в віснику законів за 5 годин, а на те, щоб в правильне русло направити ті фінанси, які в нас просто фактично розкрадаються, так, в шаленій кількості громад, в тисячах, я так розумію, громад. На це немає часу. Це не важливо. Важливо було розігнати НАБУ і САП, а от цим займатися немає часу, це не важливо, і ці гроші нам лишні, правда? Вони нам муляють. Вони не муляють тільки керівникам цих територіальних громад. Їм важливіше, бо їм ж треба і житло собі якесь ще десь прикупити, і дітей своїх забезпечити, і так далі. Як на мене, це просто тотальна ганьба. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі.